Процес збірки та підключення комплексу ретранслятор. У нас в чехлі з мачтою є верхня секція, яка вставляється згори та зажимається хомутом. Далі ми будемо окремо від всієї мачти збирати весь блок ретранслятора на верхню секцію. Для зручності кладемо її зараз на катушку. Чемодан з блоком ретранслятора та катушка 50 метрів. Також антена керування. В чемодані у нас знаходиться патч-антена з подовжувачем, планка для тримання антен, кабель оператора, кришка, антена друга відеоприймача, акумулятор і блок ретранслятора. Починаємо з планки тримача антен. Фіксуємо через стяжку з самої гори верхньої частини мачти. Далі фіксуємо блок ретранслятора, який має відеоприймач, Foxeer і передавач ELRS в даній конфігурації. Фіксуємо також через стяжку, орієнтуючи обличчям до оператора. Під саму планку тримача антен. Так. Знімаємо заглушки. Далі ми можемо закріпити антени. Хелікс ми кріпимо з лівої сторони та під'єднуємо у нижній порт. Зафіксували. Перевіряємо, щоб роз'єм був надійно зажатий в своєму роз'ємі. Далі беремо подовжувач патч антени і патч антенну. Безпосередньо патч антенну розташовуємо з правої сторони. Під'єднуємо подовжувач до вільного роз'єму РХЦП, тобто правої поляризації. І через верх, отак от верх зліва, через кут під'єднуємо до верхнього роз'єму.
У нас кабелі мають йти в верхній лівий угол, об'єднуватись. Далі блок акумулятора, також через стреп, кріпимо з лівої сторони під блоком ретранслятора. Так. І антена керування має скобу з гайками та шайбами, також паз. Розташовуємо знизу всього таким от чином по напрямку відпрацювання роботи через скобу. Зараз ми її кріпити не будемо, бо це довгий процес. Продовжимо збірку. Так, антенну керування ми під'єднуємо знизу до блока передавача. Також надійно перевіряємо, щоб було гарно зажато. І під'єднуємо у коробку свіч оператора. Перевіряємо, щоб було позиції круг, тобто вимкнено. Полоска це ввімкнено, вимкнено. Знімаємо кришку. Роз'єм має ключ. Тобто ми маємо обережно знайти положення ключа, вращаючи по і проти часової стрілки, під'єднати до упору і закрутити. Різьба пластикова, слідкуємо за тим, щоб попали по різьбі. Так. Далі знімаємо стреп. Заздалегідь ми собі розпустили стільки кабелю від позиції до точки, скільки нам потрібно. Зворотня частина кабелю під'єднується знизу до ретранслятора. Також пам'ятаємо, що тут є ключ без фанатізму. Знаходимо позицію. Знайшли. До упора по різьбі затягнули. Далі перевірку ми будемо проводити підключення через монітор.
який у нас має АВ-вхід або окуляри, що ви там будете використовувати. В роз'єм. Так. Так, пульт. У нас GR-модуль з роз'ємом керування TTL. Ми його розташовуємо симетрично з усіх сторін, рівно. Орієнтуємо роз'єм на піни, щоб не криво, не наискось. На піни і до щелчка. Після того, коли у нас все ввімкнено, ми можемо ввімкнути пульт.
Welcome to EdgeTX. Switch warning.
Так, ще у нас треба подати живлення безпосередньо акумулятора. Знаходиться зліва коробки XT60. Під'єднуємо. Ми подали живлення, підключили антени, підключили катушку, підключили пульт, монітор або окуляри. Після цього ми можемо подати живлення вимикачем на свічу знизу біля оператора. Вімкнули. Як ми бачимо, вся система запустилась. Відео працює, керування працює. Відео також у нас працює. Наразі просто немає відеосигналу від дрону, але ми перевіряємо як мінімум зараз ще керування, тобто через System, ELRS. Як ми бачимо, система під'єдналася, дозволяє нам повністю змінювати потужність без збою, без зависань, 500 мВт, Ватт і назад. Так, вся система працює. Вимикаємо. Так. У нас ще є кришка, яка накриває всю цю електроніку, яка захищає від моросячого дощу і від всього, що тут світиться, щоб вночі не було видно супротивнику і іншим.